Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і ми сьогодні роздивимося мої покупочки. Це косметичні покупки, все те, що ми, дівчатка, любимо, пороздивляємося свочі, можливо, це комусь буде корисно, тому що я тестерів в магазині не знайшла. Але давайте по порядку. В Єві були гарні акції з кешбеком на продукцію About, тому зараз уже почалася холода, вже сандаліки не одягнеш, <laughs> тому можна вже використовувати ось такі пілінгові носочки. Гарно відшелушує, розкажу у порожніх баночках відгуки про неї. Так, ми сильно не будемо зациклюватися на цьому. Були ще серветочки, їх було декілька штук, одна лишилася в сумці, тому, до речі, просто хочу зняти, все це показати і далі користуватися, бо воно лежить. А якщо не почати користуватися, тут деякими речами я вже користувалася, то воно виглядає взагалі не естетично. Тож, брала ось такі серветки, вони дуже часто по акції 1 плюс 1 дорівнює 2. І вони великі. От що мені подобається, ви на 23 гривні маєте дві пачки серветок, і там от, величезна вона, більша, ніж долоня, гарнющі серветки, дуже раджу до покупки. Тоді ще взяла ось такі, вони були з кешбеком, не бюджетно коштують ці патчі. Я все-таки надіюся, що я поборю своє акне, начебто ретинол вже допомагає, але на деяких частинах тіла ось такі патчі. Я вже ними навіть користувалася один раз, я брала деякі частини, зараз покажу, як вони виглядають. Подивилася, от я в когось із дівчаток бачила ось ці патчі, і там показували, що вони з голочками. Ось це все йде голочки, які ви наносите цей патчик. До речі, давайте, може, воно відкриється якось. Бачите, я вже його відкривала. Наносите цей патчик ввечері. Голочки, вони так відчуваються у використанні. Тут ось такий формат, і от я не знаю, як би їх так показати. А ось так їх навіть і видно. Бачите, тут голочки. Не хочу витягувати, тому що це потім наносити на прищики, а там і так мікробів повно, тому щоб не заносити ще більше. Тож, ось ці голочки, вони так покалують. Тут начебто в цих голочках є саліцилова кислота. Що в нас тут іще кажуть? Щось і ніацинамід. Тобто воно повинно заспокоювати. Тож, я брала вже 3 патчика, через що й хочу зняти це відео і далі вже спокійно собі користуватися ним.
Так ось, із трьох патчиків два із них спрацювали дуже добре. Тобто я вранці зняла, ось ці голочки розчинилися. Я вже п'ятий раз намагаюся зняти. Я розповісти про ці нещасні патчі. Коротше, ці патчі з оцими голочками, вони розчиняються на тілі і вони начебто як поглинаються чи прищиком, чи ранкою, чи на що ви там будете наносити. І от на двох із трьох прищиків я вранці зняла ось оцей засіб, і нічого не було. Тобто воно все забрало, все підсушило і от як виглядало, як зажило. Один він начебто як допоміг цьому запаленню, як зазріти, от, ну, і ввечері вже було все нормально. Тому мені поки що вони подобаються. Тут 12 штук, вони коштують не бюджетно взагалі, але з ними був кешбек, тому я взяла пачку, на слідуючу пачку я заплачу кешбеком і, в принципі, я задоволена. Нехай лежить тут, ну і так не сильно будемо. І що ще, The About. Знову ж таки, акція з кешбеком, вона мене просто манить. Я хотіла ось цей ролер. Бачите, який він такий золотистий, рожевий і рожеве золото. Виглядає він, ну, дуже класно. Такий, до речі, набір дуже гарно використовувати на подарунок. У мене сьогодні відео йде зі звуковими спецефектами, <laughs> тому одразу вибачаюся. Ми всі сидимо вдома, хворіємо, <laughs> ніхто в садочок не ходить, тому тиші нас не буває ніколи. Так ось, в цей набір входить ось цей серум. Нам тут обіцяють бозна скільки, що тут і аскорбінова, тобто вітамін С, аскорбінова кислота, і магній, і якийсь арбутин, і колаген, і що тут у нас тільки немає, вибілююча сироватка. І ви наносите цю сироватку, далі ось цим ролером, робите собі масажик. До речі, ось цей набір коштував трішечки-трішечки дорожче, ніж сам ролер від About, тільки там зелений. Мені зелений не подобався, мені хотілося такого рожевого кварцу. От він, ну, досить таки гарний. Плюс кешбек, тобто кошти за це все 80% повернулося, то чому б і ні. Єдине, що я хотіла сказати тут по складу, якщо ви бачите, іде на початку мигдальна олія. І я боюся, що ця мигдальна олія може забити пори і буде знову біда. В принципі, далі непоганий склад, досить таки непогано. Ну, хімія, хімія, але склад непоганий. Не знаю, оце тільки мене ця мигдальна олія, не знаю, яка реакція буде обличчя. Плюс тут ще на упаковці нам розповідають, як треба робити масаж.
Кварцевий ролер, що з ним робити. Якщо побачите в магазинах є ось такі набори. Я не знаю, куди далі його ще покласти, щоб було видніше. Придивіться, класна штука. Мені сподобалося. Не знаю, як воно буде в використанні, але поки що мені сподобалося. Ну, і тепер давайте наші дівчачі штуки. Оце скільки всього я накупила для розуміння. Це все коштувало ну дуже-дуже бюджетно. Прям, ну капець бюджетно. Так, палетка. В Глембі була акція 2 дорівнює 4, плюс у мене були кешбечні кошти, тому у мене ось це, здається, ще була десь та, ще підводка фіолетова десь є. Я вже по неї не піду, бо я робила шортс, я сподіваюся, ви вже бачили, і там я показувала ось цей, ну, чого ти не хочеш фокусуватися? Ти будеш фокусуватися. Ось цей лайнер, маркер. Це як маркер, він отакий тонюсінький. Малювати не буду, бо його неможливо змити. Просто так ось такий маркер. Я вже його наносила, він дуже гарно тримається. Давайте ось так буду тримати, чи що. На повіці доволі таки непогано тримається, не змазується. Вистачило мені його десь годин на 10. Далі він почав, то, чи я рукою почала його якось змивати, тому що в мене на повіках дуже погано все тримається, у мене жирна шкіра, і на повіках воно так само. Вже під вечір воно таке було уставше. Але, в принципі, непогана підводка. Ще я купувала ось таку підводочку тут з котячою лапкою, тому що після того, як мене підводка від Eveline підвела, то я взяла аж дві. Враховуючи, що це було 75 гривень, по-моєму, мені було за 4 продукти, тому, ну, гріх не взяти. Ось така підводка з котячою лапкою. Ай, кісточка теж тоненька, малює вона гарно. Подивіться мій рілс, будь ласка, там є сводч. Просто не хочу, бо я його не відмию. Далі. Купила фіолетову, хотіла бургунді туш, але за такі копійки, думаю, візьму фіолетову, побачу бургунді, тоді куплю ще й бургунді. А що можу сказати про туш? Я вже нею користувалася. От вона така, як виглядає, Отак. От вона така на віях і є. Єдине, що ось цю туш краще використовувати поверх чорної на кінчики. І тоді це додає шарму, такого фіолетового шарму. Непогано. Вона термо змивається такими чулочками з повій. Тому непогано, але я б не сказала, що вона, якщо її одну, я спочатку тестувала її, я наносила її одну на вії, то мені не сподобався результат. А от якщо наносити поверх іншої чорної на кінчики, то дуже-дуже класно, гарно. А палетка Nice and Nude, Glambi теж, вона вже була по акції, тому що до цього я її бачила, вона була 169 гривень. І далі вона стала 99 чи 95 гривень. Коротше, я цю палетку вже використовувала. Знову ж таки, хочу показати, щоб далі користуватися. Вона мені сподобалась. От вона, я її побачила, мені ще от такого типажу, це базова коричнева палетка, ще подобається Patricia Ledo, але та коштує 300 з чимось гривень. А ця, ну, пігментація тут, ну, супер. Ось ці кольори, ну, ви тільки гляньте, ну, давайте тут десь. Ну, гляньте, які красиві. Оце просто через оці кольори, ну, от видно, ну, ви гляньте на це. Давайте оце ще нанесемо. Ну, вони дуже-дуже класні. Де тут ще що-небудь, щоб можна було. Отак. Хопа. Хопа. Хоба. Ну, супер. Ну, скажіть, супер. Базова палетка для базового макіяжу, ну, вона ідеальна. Дуже-дуже гарнюща. Ось ці кольори, ті, що я вам показала, у вас все, святковий макіяж є. Затемнили, бо стрілочку зробили ось цим. Ось цю складку віка, щоб трішки відкритий погляд. Трішечки там щось вибілили, додали коричневого. Коротше, дуже-дуже класна палетка. Є, це номер 2, є ще номер 1. Та номер 1, вона більш в рожевих тонах. Я подивилася, мені в рожевих чомусь не сподобалося. Ось ця коричнева, ну просто любов. Ну, не знаю, скільки вона проживе. До речі, робила я макіяж нею. Тримається вона так, середнячково, але вона дуже класно розташовується, пилить, пилить безбожно. Коли наносити, прямо сипається, але вона комфортна. Вона комфортна, пігментована. За свою ціну вона більше, ніж суперова. Ну і кольори.
Ось цей особливий. Я от такі кольори обожнюю. Ти його наніс, просто один ось цей колір наніс, все, і більш нічого не треба. Ту, що підкрасив чорною, і ти богиня, і пішла підкорювати цей світ. Так, а тепер, дивіться, нагребла, нагребла, бозна скільки олівців від LCF. <laughs> Для розуміння, ось оці мені вийшли по вартості за оці 4 штуки 40 гривень. А ось ці мені вийшли по акції ще й з кешбеком за 4 штуки, по-моєму, щось менше 100 гривень. Ось ці дорожча лінійка. Давайте з дорожчої, тому що я їх вже відкрила. В мене тут кольори. Давайте почнемо. Кольори десь тут. Давай, фокусуйся, дружочок. Десь на одному із них немає номеру. Так, оце номер 1. Є в мене ще колір. Ось тут було написано 4, колір 6 і колір 7. Це нюдові коричневі олівці. Я сподіваюся, видно. Я придбала помаду від Avon, і вона нюдового такого, ну, дуже блідого кольору. Але я не знала, що вона буде така бліда, але мені сподобався той ефект, який вона дає на вустах. І я хотіла якісь темні олівці. А що? Від Avon, поки ти дочекаєшся, поки воно прийде, поки назбираєшся замовлення, а ось тут пішов і взяв. Коротше, тепер давайте пробувати колір, номер. Давайте вже з першого почнемо, да? Перше у нас що було? Що було перше? Ось перший, начебто він отакий темненький. Оцей, по-моєму, я підстружувала. Ні, не підстружувала, це не цей підстружувала я. Давайте кольори дивитися. Він базовий, він кремовий, він дуже-дуже. До речі, я буду старатися якось зробити його. Як би його зробити, щоб воно було хоч трішечки. Ні, не хоче воно. Ні. Не хоче воно показуватися, воно більш розовіший колір, ніж виходить на очі. Але олівці дуже комфортні і дуже приємні. Так, колір номер 6. Знову ж таки, бачите, я його відкрила. Ось цей. Цей такий прям нюдович. Ну, знову ж таки, він коричневинку, він більш рожевий йде. Класний колір. А якщо я вимкну оце світло, ану, буде щось? Ні, воно все рівно йде.
Коричневий. Все рівно йде в коричневий. Ну, так, це був колір номер 6. Тепер давайте колір номер 4. Так. Хоп-хоп-хоп. Ой, ну які вони ніжні, ну ви тільки гляньте. Вони так класно наносяться. Ой, і то замастила вже. Вони так класно наносяться і вони фіксуються. І ось цей найтемніший, він був якийсь, я коли його відкрила, тут олівчик якийсь був дивний, і він зламався. Тому мені прийшлося його вже стружити. Він от такий коричневий, такий молочний шоколад. Оце максимально наближений, це номер 7 до молочного шоколаду такого. Ну, дуже класний колір. І ось цей олівець, якщо поєднати з помадою від Avon Nude, відновлюючий Nude, по-моєму, якось так називається колір. Як це виглядає, отак по-модному, як зараз скрізь всі малюють вуста з темним контуром і світлим таким нюдово-бежевими вустами. Дуже-дуже красиво виглядає, мені дуже подобається. Ну і це я заходила, як кажуть, відпочивала в Єву, не планувала нічого. <laughs> Не планувала нічого. І ще вирішила взяти олівчики. Так як помади такі яскраві я не планую брати, а олівчик 40 гривень за 4 штуки, навіть менше, по-моєму, 20 гривень у мене воно вийшло. У них же ж там акції 2 дорівнює 4, то там щось взагалі бюджетно-бюджетно. Давайте я зараз повідкриваю їх за камерою, тому що вони не відкриті. Ці я не встигла відкрити, і будемо тестити, робити свотчі. Не пройшло 3 років, і я нарешті зняла з них клейонку. Не скрізь тут можна зняти її нормально. <laughs> Ну, нічого, то не страшно. Так, один уже і навіть розкрився. Тож, давайте почнемо. Це номер, ну давай фокусуйся, номер 4. 4 ж, правильно, да, воно так відзеркалюється. Давайте подивимося, які ці. Ну, ці вже не такі м'які. Це взагалі інша історія. Цей такий, ну, прям ядрено рожевий. Хоча на камері він виглядає достатньо таки непогано, дуже світлий він. Ну, я хотіла щось спробувати. До речі, це колекція Nude. А ось ця колекція була теж, по-моєму, Nude, але вона називалася... Ні, це, ось, куди я показую? Art Collection, Art of Individuality.
Ага. Ну, ось ці олівчики мені поки що більше подобаються. Це просто нюд. Так, тепер наступний колір номер 6. Ну, що ти? Ну, ти будеш фокусуватися. Ну, нічого ж не, ну що, нічого не понятно, що тут за колір. От, номер 6. Ну, мені сподобався. Мені здавалося, що ось цей, о, бачите, тут можна вже, тепер уже і знімається та клейонка. А я до цього намагалась, намагалася. Ну, нічого, ладно, давайте. Так, що у нас тут? Це такий якийсь повинен бути кораловий. Угу. А на камері він рижий взагалі. А в житті він кораловий. До речі, дуже приємний колір. Я не знаю, як зробити світокорекцію, щоб, ну, от максимально колір передавався. А ну, чекайте. Коротше, як я тут не колдувала, нічого в мене не виходить. Можливо, буду намагатися якесь фото зробити. Ну, це більше тут розовинки, ніж те, що виходить на свотчі. Ну, може, так якось. Ну, дуже, оцей колір дуже приємний, дуже класний. Ну, от воно навіть. Та що ж таке? Що ж у мене все падає? А ну. От воно як. Тут кінчик іде, от він такий. А тут він рижий, здається. Так, давайте наступний у нас колір 8. Знову ж таки, знову воно щось в мене в рижий йде. А ну, що тут колір який? Ой, це класичний нюд. Це класичний нюд, прям такий. Ну, клас. Клас. Подобається мені. Це можна використовувати як помаду. Просто ось ці два. Просто як помаду наносити і краса. Так, і номер 7. Це такий якийсь коричневато. Навіть не знаю, як назвати. Це теж такий темнуватий нюд. У мене така помада є. Класно, мені подобається. Гарно, гарно виглядає. Тож, що можу сказати? Ось ці олівчики кращі, Art Collection. Вони більш м'якші. Ось ці олівчики більш вони жорсткуватіші, але, ось дивіться, не знаю, вже висохло воно, да?
Ану, да, висохли, бачите? Вони фіксуються. Ану, цей ти фіксуєшся, а ці ще ні. Або вони ще не застигли, ще не прийшов їм час. Але ось ці дуже класно тримаються. Оці Art Collection, дуже раджу. Тож, олівчиками я для вуст запаслася, у мене їх тепер бозна скільки, вистачить на два життя вперед. Я себе порадувала за відносно невеликі кошти. Сподіваюся, ви подивилися, відпочили. Можливо, щось придивитеся, теж собі захочете придбати. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми відгуками, можливо, ви чимось цього користувалися, і можете мені теж ще щось порадити. І хто користувався новою палеткою, до речі, від Patricia Ledo, яка теж ось в таких коричневато-нюдових кольорах. Мені дуже цікаво було б почути відгук. Тож, всім дякую за увагу. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коментар. Таким чином ви підтримуєте мій канал, і він не проходить мимо, його більше дивляться. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім нам мирного часу і всім па-па!